Доброго ранку, любі діти! Ми з вами розпочинаємо новий тиждень, назва якого «Домашні тварини». І сьогодні на занятті з ознайомлення з природою ми з вами поговоримо про домашніх улюбленців. Хто ж такі домашні улюбленці? Це тварини, які живуть у квартирах та будинках разом з людьми. Зазвичай в квартирах люди тримають собак, котів, хом'ячків, рибок або папуг. І зараз ми з вами познайомимось з ними ближче.
Собака завжди віддана господарю, допомагає, захищає та дуже любить. У собак чутливий ніс та тонкий слух. Вони можуть стерегти дім, знаходити предмети, ловити злочинців. Собаки дуже розумні та слухняні. Вони дуже легко вчаться різним командам – сидіти, лежати, голос, принести палку. Для того, щоб собака була здорова, з нею потрібно гуляти 2 рази на день, годувати її м'ясним кормом, купати та гратися з нею. Багатьом людям подобаються кішки. Вони ласкаві та пухнасті, дуже гарні і так приємно муркотять. У кішки чудовий зір, слух та нюх. Вони гарні мисливці. Там, де мешкає кішка, ніколи не буде мишей. Кішка пересувається зовсім безшумно завдяки м'яким подушечкам на лапках. У цих подушечках ховаються дуже гострі коготки. Кішка вмивається за допомогою язичка та лапки. Її потрібно годувати спеціальним кормом, їй потрібен лоток для туалету, також її можна розчісувати і навіть обрізати коготки. Хом'яки дуже милі безтурботні тварини. Вони живуть в клітках, люблять довго спати у спеціальних будиночках, бігати по колесу та гризти все підряд. Рибок вдома тримають у акваріумі. Вони бувають різного кольору, яскраві та дуже красиві, але ними не можна погратися. Для того, щоб рибки гарно себе почували, потрібно підсипати їм корм та міняти воду і чистити акваріум. Також люди тримають вдома папуг. Клітка папуги має бути просторою, з жердинками, люстерками, іграшками та гойдалками. Краще заводити декілька папуг, щоб вони могли спілкуватися. Деяких папуг можна навчити розмовляти. Вони бувають маленькі і великі, дуже яскраві та красиві. Також у квартирі можна тримати шиншилу, черепаху, міні-кроликів і навіть равликів. Якщо будь-яка домашня тваринка захворіє, її лікує лікар, який називається ветеринар. Перш ніж вибрати і завести домашнього улюбленця, треба переконатися, що зможете про нього піклуватися, тому що ми несемо відповідальність за тих, кого приручили.
Діти, а у вас є домашні улюбленці? Якщо є, то надішліть мені, будь ласка, фото разом з ними. А якщо у вас ще немає ніякої тваринки, то намалюйте, будь ласка, мені, яку б тваринку ви хотіли завести у майбутньому. Я буду чекати на ваші фото. До побачення!